Ялинкові прикраси дітей Паланської громади вже на ялинках наших воїнів. Хлопчаки та дівчатка активно долучились до акції «Подаруй новорічну іграшку захиснику», і у переддні новорічних та різдвяних свят школярі, вихованці дитячих садочків, вчителі, вихователі, батьки вирішили подарувати домашнє тепло та висловити свою підтримку. Подарунки дітей та дорослих також були передані волонтерському об'єднанню «До перемоги». Волонтери цими днями доставили у Бахмут майже 200 посилок, серед них і гостинці Паланської громади для бійців Уманської територіальної оборони. Іграшки, малюнки, теплі шкарпетки, засоби гігієни, смаколики. Ще одним напрямком акції дітей Паланської громади став Херсон. Смаколики, іграшки, листи та обереги.
Це самі дорогі речі, які можуть бути на фронті. Люди дуже люблять, захисники дуже люблять такі речі. І обов'язково переможемо. Раз наші діти такі патріотичні, вони завжди мріють про перемогу і все роблять для того, щоб перемога дійсно була. Значить, обов'язково Україна переможе. І я думаю, в найближчий час будемо святкувати перемогу.
Все це Іван Кузьменко, наш волонтер, доставив військовим, що перебувають на Херсонському напрямку.
Ось хлопці отримали подаруночки від дітей.
Від діточок.
Да. А ось ваші передача ваша солодощі для хлопців.
Рік, що минає, довів, ми сильні, тому що єдні у своїх цілях, мріях, діях, бажаннях. І тому сьогодні воно у нас одне на всіх – перемога.
Ці малюнки дуже зігрівають нам наші серця, дають нам наснагу, знають, що нас ждуть вдома, знають, за що нам боротися. Хлопці знають, що їх ждуть їхні діточки, і не тільки їхні діточки. Ми за всіх дітей, за всіх мам їхніх, бабусь, дідусів стоїмо і будемо стояти. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!